Чим керується пасічник, коли обирає собі вулик на пасіку? Зазвичай це ціна. Пасічник обирає найдешевшу цінову пропозицію по вулику. Тобто варіант найдешевший. І в цьому є його помилка, тому що його треба доопрацьовувати і доробляти. Зазвичай пасічник потім витрачає на це купу грошей та власного часу і в загальному ресурси. Бо вулик треба покрасити або перед цим навіть проліфити, покрасити, вулик треба дах оббити залізом, купити льотковий загороджувач, купити утеплення, заставні дошки і так далі. Тому, обираючи вулик, пасічник в першу чергу має звертати увагу на його продуктивність. Коли обирає вулик, він має спитати, що він мені дасть, і як я буду з ним працювати, і які функції він має виконувати. І розуміючи це, пасічник має обирати вже новітні сучасні вулик, який закриє всі процеси роботи з легкістю та ефективністю. В сучасному світі існує такий матеріал виготовлення вуликів, як пінополіуретан. Тобто це легкий, теплий, міцний, гігієнічний матеріал, з якого виготовляють вулики. Є чимало виробників, і кожен пасічник обирає свого. І дивлячись на комплектації та додаткові девайси, які надає виробник вуликів, то прошу звернути увагу на виробника Beestar. Якщо зайти на сайт, то ми побачимо, що розділ вулики поділений ще додатково на декілька позицій. Це 6-рамкові, 8-рамкові, 10-рамкові та 12-рамкові вулики. По-перше, ви з легкістю зможете підібрати вулик під свою систему. По-друге, ви зможете зайти в підходящий для вас розділ та підібрати саме ту комплектацію та додаткові девайси, які вам потрібні. І в загальному пінополіуретановий вулик – це вже тепле, комфортне і довговічне житло для ваших бджілок. Обравши саме виробника компанії Beestar, ви оберете вулик, який має дно з сіткою, яка забезпечить ефективну вентиляцію як в зимовий період, так і літом. Дно, яке має вже льотковий загороджувач, задвижку і готове до роботи в будь-яку пору року. Далі. Гніздові корпуси даданівські складаються з 4 боковин. Конструктивно вони добре спроєктовані інженерами, мають гарне міцне замкове з'єднання, яке проклеювати не потрібно. Боковини з'єднуються між собою шурупами, які йдуть в комплектацію до кожного корпуса і входять в вартість. А також кожен корпус під плечико рамки передбачає залізну проставку для того, щоб можна пропрацювати прополіс, здерти стамескою.
Є також 145 корпуси та рутівські 230. Це дає змогу вам скомплектувати під вашу систему бджільництва вулик. Далі даний вулик має годівницю стельову. Це найкраще, найзручніше і найефективніше рішення для загодовування і підгодовування бджіл в осінньо-весняний період. Ця годівниця слугує як піддашник і годівниця. Тобто ви купуєте одну позицію і закриваєте дві потреби. Далі, пінополіуретановий дах. Компанії BeeStar додатково можна докомплектувати залізним захистом. Пасічник має розуміти, що пінополіуретановий дах найбільше піддається атмосферним та механічних впливам. Це сонце, град, дощі і так далі. Тому з часом дах ще під дією кирпичини, яку зазвичай пасічники кладуть, щоб не здувало вітром, він починає коробитися. А ось цей залізний захист, який виготовлений з металу, як металочерепиця або з оцинковки, він вже захищає дах від атмосферних та механічних впливів, а також додає ваги, і дах вже не здуває вітром. Тобто він закриває декілька проблем. І ще один момент. На дах можна вже сміливо ставити димар, він не піддасться, вже не пропалиться, скажімо так. Далі, вулик можна укомплектувати перегородкою, вулик можна укомплектувати ганіманівською решіткою. Також компанія BeeStar виготовляє бджоловидаляч в формі діафрагми з ДВП з змонтованим на неї бджоловидалячем. Видалення бджіл з верхніх корпусів з медом, які потім пасічник приїде і з легкістю забере на пункт відкачування. Тобто ви вже не будете працювати порамочно, ви вже заберете 2-3 корпуса з медом, і це звільнить ваш час. Далі, до таких вуликів від компанії BeeStar ви також зможете купити ізолятори для маток на одну, дві, три рамки, на рамку даданівську, на рамку рутівську, на рамку українську. А також вулики можна вже зразу укомплектувати готовими збитими рамками з натягнутим дротом. І також компанія BeeStar вже виготовляє вощину. Тобто, обираючи даного виробника, ви обираєте повну комплектацію вулика, яка забезпечить продуктивну роботу на вашій пасіці як бджіл, так і пасічника. Тобто це буде вже полегшення вашої праці І підвищення і оптимізація роботи бджолиної сім'ї. Сам пінополіуретановий вулик, він теплий, за рахунок цього збільшується розвиток бджолосімей на 20%, а також зменшується споживання кормів бджолиною сім'єю взимку. Задвижкою на сітчатому дні ви зможете регулювати вентиляцію взимку, бо пасіки зазвичай знаходяться на відкритих місцевостях і буває також на закритих затишних. До вуликів ви можете докупити також підставки, які виготовляє компанія BeeStar для 10, 12, 8 та 6 рамкових вуликів. Вулики компанії BeeStar є як білі нефарбовані, так і різнокольорові. Кольори слугують орієнтиром для бджіл, і це теж рішення промислових пасік або пасік для виведення маток. Саме асортимент, який пропонує виробник BeeStar, дає змогу пасічникам підібрати для себе оптимальний вулик для пакетних пасік, для пасік медового направлення, пакетного та матководів. Тому зверніть на це увагу при обиранні вулика. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.